Вітаю! Як то кажуть у нас в селі, санчата готуй влітку, а полуницю також готуй влітку до наступного врожаю. Бачимо, що полуничка вже віддала цьогорічний врожай, віддала багато макро- та мікроелементів, і перед її очищенням потрібно гарно її підживити. Найкраще підживлення для будь-якої ягідної культури – це є листове підживлення, тому що через листя мікро- та макроелементи впитуються в рослину набагато швидше, ніж через коріння. Тому сьогодні до вашої уваги ягідний універсал від торгової марки Argumin. Даний ягідний універсал має збалансований склад мікро- та макроелементів, який потрібен для повноцінного харчування рослини. А також до його складу входить біоприлипач Фертівант, про який я вам обіцяв і зараз розкажу. По-перше, прилипач не вивітрюється та не змивається та має пролонговану дію від 15 до 20 діб. За цей час він потроху проникає в рослину та підживлює її. По-друге, він підвищує стійкість рослини до різного роду стресів та хвороб. По-третє, він легко засвоюється рослинами та покращує якість самої продукції. В-четверте, він може комбінуватися з різного роду інсектицидами та фунгіцидами. І по-п'яте, і всі цього прагнуть, агрономи, фермери, садівники, огородники. Він підвищує врожайність наших ягідних культур на 15-20%. Ви уявляєте? Ви завжди отримували зі своєї рослини там по 300, по 400 грамів ягіди з одного куща, а тут почали отримувати 350, 450, 500, а на 1000 кущів. Це плюс 10-20 кілограмів до врожайності. А це суттєво підвищить ваш прибуток. Так як вже вечірній час і зайшло сонечко, це найблагоприємніша пора доби, коли потрібно швиденько підживити наші рослинки. Давайте вже швидше замішаємо наш Нутрівант Плюс та почнемо працювати. Отже, вміст пакетика 25 грамів. Це розраховано на 10 літрів води. У мене пулі на 5, тому беремо пів пакетика, засипаємо, розмішуємо і погнали. Та моя улюблена частина процесу – це добряче перемішати. І найголовніше, що даний препарат розчиняється у воді будь-якої жорсткості. Оприскувати потрібно не в сонячну погоду, щоб не спалити наші рослинки. Я погнав працювати, вам гарних врожаю та гарного вечора. До зустрічі!